Світовий банк виділив додаткові гроші Україні для проекту «Хоуп». Спроба теракту проти поліції та документальний фільм про війну в Україні здобув престижну премію BAFTA TV Awards 2025. Про все в новинному дайджесті за 12 травня. Рада директорів Світового банку схвалила додаткове фінансування в розмірі 84 мільйонів доларів для проекту «Хоуп», в межах якого українським родинам виплачуються компенсації за зруйноване житло, повідомив Шмигаль. За його словами, до кінця року ще 98 тисяч сімей отримають гроші на ремонт власних домівок. У Рівному затримали двох 18-річних диверсантів, завербованих російськими спецслужбами. Молодики виготовили вибухівки за інструкціями російської розвідки та намагалися підірвати слідчу оперативну групу, яка прибула на фейковий виклик. Правоохоронці затримали виконавців теракту. Наразі вони перебувають під вартою та можуть отримати до 10 років позбавлення волі. Документальний фільм британського режисера Джеймі Робертса «Україна. Ворог у лісі» отримав премію BAFTA TV Awards 2025 у номінації «Найкращий односерійний документальний фільм». Сюжет фільму розповідає про оборону Харківщини, зокрема запеклі бої біля Куп'янська. Унікальність фільму полягає у тому, що значну частину відео відзняли самі українські бійці безпосередньо на передовій. Це важливе міжнародне визнання для стрічки, яка показує світові реальну історію війни в Україні. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, в якому пропонують збільшити заробітні плати, зокрема, змінити прив'язку мінімалки до реального прожиткового мінімуму, який станом на березень 2025 року становить 10 тисяч 800 гривень. Якщо законопроєкт погодять, поступове підвищення мінімальної заробітної плати розпочнеться вже з 1 липня 2025 року.